Доброго дня! Сьогодні 11 березня. Має бути дуже хороший обліт. Температуру обіцяють 12 градусів. Ну от зараз 9. Вже якби нормально літають. Я хочу показати вам, як перезимували от таких вуликах бджілки мої. Значить, починають вони літати. Зараз заглянемо ззаду, такі клапана тут в мене є. Отут цей вже почищений. Ми зараз сюди заглянемо. Отак. Там такі. От основна ця доска обмежуюча. Бачите, така вона фольга. А з цієї сторони пінопласт. Ну, є, що не з пінопластом. Ой, я нечаянно. Є не з пінопластом, а з гофрокартоном. І що б там не говорили, але я дуже задоволений цими досками. Тепер що тут зверху? Подивимося. О, так. Що тут зверху? Зверху тут у нас абсолютно сухесенько, ніде нічого немає. Бачите? Так, тут піднімаємо. Тут все, ну, абсолютно. Отак. Отак. От. Така решіточка. Це я вже вроді показував, може і ні. От так. Пчолочки сидять. Ніде не видно слідів поношення. Все, зараз відкрию з тієї сторони клапана. Ми подивимося, скільки підмору. Підмору дуже-дуже мало. Тут трошки здвинулось воно. Так, відкрутимо. Зараз другий клапан. О. Так. І от побачимо, скільки там підмору. Бачите, зовсім-зовсім мало. Підмор сухий.
Немає нічого такого. От наша досточка. От. Дякувати Семенюку, що він таке зробив. Ну все, і зараз почистим, не піднімаючи. На от така приспособа. У нас не хитра, раз, раз. Оце з того стільки. Там, я знаю, пів стакана може буде, може ні. От, температура повишається, льот очищається. Ну все. Дякую, що подивилися, хто подивився, я буду працювати. Так, не здержався. Ще хочу одну показати. От відкрив, а тут на стільки рамках. От. І бачите, скільки підмору. Ось що значить теплий вулик. І запас кормів там ще для них, о, скільки. Отак. Хай ніхто не говорить, що з двох сторін, правда, бачите, тепла заставна звідси, звідси з фольгою. І хай ніхто не говорить, що 22 мм, 40 мм. І такий теплий улей, як мій, 20, 20 і 40, що це все буде однаково. О. Отак вони. Отут перезимували це. Бивша вихователька моя. Отак. О. Отак. О. І дивіться, де сидять. Бачите, ще скільки до краю. Так, ну тут трошки ось до сирості є. Так. Не здержався, хочу ще показати. Отак. Це бивша вихователька того року. Бачите, скільки підмору. Трошечки. І з двох сторін теплі заставні. От фольга, бачите, наскільки вона на 5 см нижче. І з цієї сторони. О, тепер заглянемо в вулик. Подушку зняли, абсолютно сухенька подушечка, мішечок. Два, ще один.
От. І дивіться, де сидять бджілки. А вже літають. Ніяких слідів поносу, нічого немає. Ззаду сухенько, з передньої частини ось трошки є вологи. Оця заставна от була волога, тепер висохла. Вона все сухенько. Взагалі все супер. Ось що значить теплий вулик. То будуть розказувати мені професора, що 22 мм, що 40, все однаково, бджілки перезимують. Перезимують, ніхто не спорить. Але як перезимують? Або кормів не хватить, або понос. А тут, у мене тут в криші пінопласт такий вулик, дивіться, сухесенький скрізь. Ну просто картина маслом. <laughs> Ой, капець. А якщо так вся пасіка, буде супер. Ну все. Буде щось цікаве, ще покажу. Так, щоб мені хтось показував рік назад. Чи розказував, що може бути от така кількість підмору. О, я б не повірив би. Бачите. О. І пчолочки літають мої хороші.